Програмування багатотарифного лічильника НІК дві тисячі сто або НІК дві тисячі триста на тарифний розклад День-Ніч. Перед початком процедури програмування лічильника необхідно до нього підключитись та відкрити збережену конфігурацію лічильника. Докладну інструкцію, як підключитись до лічильника НІК дві тисячі сто або НІК дві тисячі триста за допомогою оптичної головки та відкрити конфігурацію лічильника, було розглянуто в попередньому відео. Посилання на дане відео в описі під цим відео. Коротко повторимо основні моменти. Для підключення до лічильника знадобиться лічильник НІК дві тисячі сто або НІК дві тисячі триста з буквою Т в модифікації лічильника, це вказує на те, що він багатотарифний. Оптична головка з ю ес бі роз'ємом. Її замовити можна за посиланням в описі під відео. Ноутбук з встановленим Windows десять або одинадцять, драйвером оптичної головки та програмним забезпеченням UNIK два. Драйвер ви отримаєте після замовлення оптоголовки. Програму UNIK два можна скачати за посиланням в описі під відео. Підключаємо лічильник до мережі двісті двадцять вольт. Дотримуйтесь заходів безпеки при роботі з мережею двісті двадцять вольт. Встановлюємо оптичну головку на оптичний порт лічильника та підключаємо її до ноутбука в ю ес бі порт. Запускаємо програму UNIK. Поле «Ім'я користувача» залишаємо по замовчуванню «Адмін». Поле «Пароль» залишаємо пустим, натискаємо ОК. Налаштовуємо програму для підключення до лічильника. Відкриваємо лічильник, з'єднання з лічильником. Натискаємо «З'єднати». У вікні «Підключення до лічильника» вибираємо «Автовизначення лічильника». В блоці «Ідентифікація лічильника» нічого не змінюємо. В блоці «Авторизація». Так як ми будемо проводити програмування в полі «Ім'я користувача», вибираємо «Оператор». В полі «Пароль» встановлюємо дванадцять двійок, якщо лічильник новий і не програмувався. Якщо лічильник раніше програмувався, то є велика вірогідність того, що на запис параметрів встановлювався індивідуальний пароль. Далі, в блоці «Канал зв'язку» в полі «Тип зв'язку» вибираємо «Оптопорт». В полі «Порт» вибираємо «Компорт», присвоєний оптичній головці в диспетчері пристроїв. Швидкість порту встановлюємо дев'ять тисяч шістсот. Очікування дві тисячі залишаємо. Натискаємо «З'єднати».
Зазвичай підключення проходить за два-три секунди. Якщо з'єднання пройшло успішно, то меню налаштування з'єднання зникає. Знизу головного вікна програми з'являється напис з даними ідентифікації лічильника, а саме його тип та заводський номер. Також з'явиться телефонна трубка, це символізує, що лічильник на зв'язку. Якщо з'єднання не проходить, спробуйте нажати на кнопку з замочком та повторити спробу з'єднання з лічильником. Якщо програма видасть помилку про неправильний пароль, то потрібно дізнатись пароль оператора, тому що після трьох неправильних спроб лічильник блокується на добу. Після підключення необхідно зчитати конфігурацію. Заходимо в меню «Лічильник», вибираємо «Конфігурація лічильника» та «Читати з лічильника». У вікні, що з'явиться, ставимо галочку в поле «Конфігурація», тобто вибираємо для зчитування всю конфігурацію лічильника. Після вибору натискаємо кнопку «Читати». Далі з'явиться вікно з відображенням процесу зчитування, з процентами виконання та орієнтовним часом до завершення операції. Після зчитування з'явиться меню з налаштуваннями лічильника, які будемо змінювати. Вікно груп налаштувань знаходиться праворуч. В ньому вибираються групи параметрів, в котрих будуть проводяться налаштування. Ліворуч знаходиться вікно параметрів, які безпосередньо можливо змінювати. Знизу знаходяться кнопки управління налаштуваннями, а саме зберігання конфігурації в файл, експорт конфігурації в текстовий файл P D F, друк конфігурації, зчитування даних з лічильника, запис конфігурації в лічильник. Для програмування лічильника на тарифний розклад необхідно змінити, як мінімум, дві групи налаштувань. Це тарифна модель та налаштування рідкокристалічного індикатора. Спочатку потрібно налаштувати вивід на дисплей необхідних параметрів, таких як покази за тарифами, день, ніч, дата, час та інше. Для цього виділяємо в меню конфігурації групу «Налаштування Р К І». Відкриються вкладки «Автоматичне меню» при натисканні кнопки та «При роботі на батареї». У вкладці «Автоматичне меню» налаштовується послідовність виводу параметрів, які виводяться на дисплей в режимі автоматичної прокрутки при роботі лічильника. У вкладці «При натисканні кнопки» налаштовується послідовність виводу параметрів, які з'являться після натискання кнопки лічильника з відповідною позначкою. У вкладці «При роботі від батареї» налаштовуємо послідовність та параметри дисплея під час відсутності напруги та при натисканні кнопки лічильника. На лічильниках НІК дві тисячі сто, НІК дві тисячі триста така функція відсутня.
У всіх даних вкладках є вікна з параметрами, які виводяться на даний час, це вікно праворуч. Список вибраних. Вікно з параметрами, які можливо застосувати для виведення на дисплей, це ліве вікно, список доступних. За допомогою зелених стрілочок видаляємо або додаємо певний параметр на дисплей. При цьому послідовність виводу на дисплей параметрів зберігається. Так як на дисплей по замовчуванню виводяться деякі параметри, то їх необхідно видалити, крім поточної дати та часу. Для цього у правому вікні «Список вибраних» виділяємо та видаляємо зеленою стрілочкою, по черзі, параметри, що вказані на рисунку. На дисплей в автоматичному режимі виводимо обов'язкові параметри, а саме, поточні дату, поточний час, покази сумарної активної енергії, покази активної енергії по тарифу один, покази активної енергії по тарифу два. Також рекомендую вивести поточне значення мережевої напруги. Зверніть увагу на ряд цифр, які знаходяться в дужках перед вибраними параметрами. Це так звані O B I S-коди, які позначають параметр, який відображається на даний момент на дисплеї. Тобто на дисплей лічильника виводиться не назва параметра з його значеннями, а O B I S-код параметра та його покази на момент його індикації. Після завершення налаштування вкладки «Автоматичне меню» натискаємо зелену галочку знизу вікна. Тобто застосовуємо налаштування. Після застосування галочка становиться сірого кольору. Тобто налаштування збереглись поки що в пам'ять програми. Далі переходимо до налаштування виводу параметрів на дисплей при натисканні кнопки. Перед налаштуванням виводу параметрів на дисплей при натисканні кнопки рекомендую видалити всі параметри по замовчуванню, щоб не заплутатися. Далі можна вивести такі параметри: поточне значення мережевої напруги та струму, покази активної енергії по тарифу один, покази активної енергії по тарифу два, покази активної енергії по тарифу чотири, якщо станеться збій. Наприклад, просяде батарейка в лічильнику, то всі покази споживання будуть автоматично заноситися в даний аварійний тариф. Також виводимо поточну дату, поточний час. Також натискаємо зелену галочку та заносимо налаштування в пам'ять програми.
Далі налаштовуємо безпосередньо тарифний розклад. А саме у вікні «Кількість тарифів» ставимо двійку, потім підводимо курсор миші до лінійки профілю доби. Орієнтовно в область другої або третьої години та натискаємо праву клавішу миші. З'являється вікно, в якому необхідно вибрати збільшення тарифу. Зелена область з першої години до сьомої перетворюється на синю, та в клітинках встановлюється цифра два, що позначає другий тариф, тобто ніч. Те ж саме потрібно провести на клітинці після позначки двадцять три, тобто на нуль нуль годин. Таким чином проводиться програмування лічильника за тарифним розкладом. А саме, з сьомої години до двадцять третьої години діє перший тариф – день. З двадцять третьої години до сьомої години діє другий тариф – ніч. Після цього налаштування натискаємо зелену галочку та заносимо налаштування в пам'ять програми. Після всіх налаштувань рекомендую перед записом сформованої конфігурації в лічильник зберегти її на диск комп'ютера. Для цього натискаємо ярлик дискети та вказуємо, куди потрібно зберегти файл конфігурації. Це потрібно у випадку збою при запису конфігурації в лічильник або для швидкого налаштування аналогічного лічильника. Після цього записуємо налаштовану конфігурацію в лічильник, нажав на відповідний ярлик у вигляді шестерень. Далі вікно конфігурації закриється та з'явиться процес завантажування конфігураційних даних в лічильник. Після закінчення запису конфігурації рекомендую зробити синхронізацію часу лічильника з комп'ютером, так як дуже часто годинник лічильника відстає або випереджає реальний час на декілька хвилин. Для цього заходимо в головне вікно програми в пункт «Лічильник. Налаштування дати та часу». Відкриється вікно налаштування часу. В ньому буде відображена різниця в часі між лічильником та вашим комп'ютером. Якщо на вашому комп'ютері правильний час, то натискаємо кнопку «Синхронізувати». Після проведення синхронізації часу можна закрити вікно налаштування часу лічильника. Далі можна провести роз'єднання з лічильником, натиснувши на кнопку роз'єднання у верхній частині головного вікна. Після роз'єднання, знизу головного вікна, напис з типом лічильника та його номером перетворюється з синього кольору на чорний та з'являється телефон з покладеною трубкою. На цьому все, параметризація закінчена.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, коментуйте, запитуйте, пропонуйте.